Ну що, друзі, вгадати з п'яти раз, в якому комплексі ми сьогодні знаходимося. А, жартую, це Комфорт Таун. Я думаю, всі або бачили, або чули цей комплекс, чи бували тут. За десять років з того моменту, як здалась перша черга, точніше, з дві тисячі дванадцятого, тут багато чого змінилось, багато чого побудувалось. Я думаю, буде вам цікаво подивитися, що наразі тут, як живеться в Комфорт Тауні. Розповім про його плюси, мінуси на сьогодні, яка інфраструктура покажу. Також для мене цей комплекс досить особливий, тому що я сам тут прожив три роки в першій чергі і давно тут не був. Також поспілкуюся з жителем, який тут прожив більше десяти років, один із перших, який розповість, як йому цей житловий комплекс. Плюс є цікава пропозиція на інвестицію для сімейників, які хочуть тут поселитись. Ви на каналі Вирішую ключові питання. Підписуємося на канал, щоб бачити побільше такого контенту. І розпочинаємо. Стосовно історії самого житлового комплексу, давайте теж розповім.
Що було до Комфорт Тауна? І так, лівий берег, Дніпровський район, Дарниця Ударниця. В цій локації було багато промислових об'єктів. Почнемо я з сусідів. Біля території нового Ж К в тисяча дев'ятсот дев'ятому році розпочало свою діяльність підприємство по виготовленню фанери та тари. Поряд заводу виникло поселення Фанерне. Працювало виробництво майже до дві тисячі вісімнадцятого року, тому що прикрили, м'яко кажучи, із-за того, що поряд Комфорт Таун, і новим жителям заважав запах. А на самій території Ж К у квітні тисяча дев'ятсот сорокового запустили завод «Вулкан». Виготовлення підошви, підбори та взуття, вулканізована гума. Довго підприємство не працювало, почалась війна. А в сорок третьому німецькі війська відступили і, йдучи, вони знищили будівлю заводу. В сорок п'ятому відновили частково і запустили знову завод. Регенераторна, на якій знаходиться Комфорт Таун, вулиця відома з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в честь регенераторного гумового заводу «Вулкан», відповідно. Назва від слова регенерація, що означає відновлення або відтворення. Назва непогана, а місцеві хочуть перейменувати, роблять петиції. Але до цього була вулиця Нова, до речі. Пропрацював завод понад шістдесят років. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році по вулиці Регенераторна чотири фондом Черновецького було відкрито благодійну їдальню Стефанію для підтримки неблагополучних людей. У жовтні двотисячного року при їдальні Стефанії відкрили медичний центр, який надає першу медичну допомогу соціально незахищеним людям. Київська міська рада на засіданні сесії другого квітня дві тисячі дев'ятого року приймає рішення передати довгострокову оренду двадцять вісім гектарів території заводу «Вулкан» ЗАТ «Неовіта».
І, можливо, хтось не знав, а Вікіпедія знає все, одним із інвесторів зведення комплексу був Степан Черновецький, син Леоніда Черновецького. В травні дві тисячі дванадцятого року введено в експлуатацію першу чергу ка те, будемо називати Комфорт Таун ка те, щоб було вам зручно. А в дві тисячі двадцятому році здалася остання сьома черга. За весь час комплекс отримав багато нагород міжнародного рівня в архітектурному світі, та й ще показали на презентації Apple в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Думаю, по історії достатньо.
Йдемо далі. Продовжимо огляд. По навігації тут зроблено такі карти. Це більш стара карта, вона вже трошки така ушатана, але тут видно, як куди можна добратися. Питання навігації тут досить актуальне, тому що важко знайти, коли там порядка сорока будинків, купу назв, купу під'їздів, і це для багатьох є проблемою. Вирішується воно геоточкою і все, в принципі, по-другому інакше я не бачу проблем. О, це корт великого тенісу. До речі, якщо б не цей корт, я би не займався спортом, тому що я якраз в тринадцятому році мені дружина подарила ракетки, і ми тут займалися спортом. І там, ось там, я жив. Багато класних спогадів про цю локацію, тому що були молоді. Це перший з дружиною наш ремонт, який ми робили. Багато чого самі робили. Пам'ятаю, як обої клеїли до ночі і виходили в внутрішній двір, щоб трошки відпочити. Пам'ятаю сусідку, яка під вікнами нам співала в сусідній квартирі, шумоізоляції паршива і ці воплі в два часа ночі. Це був свій шарм. І цей дворик. Клас. Раніше тут фонтан працював, зараз він, мабуть, не працює. Це перша черга. Якщо чесно, вона більше всього мені подобалась і подобається, тому що вона сама тиха, менше всього забудов, менше людей, більше ділянки для відпочинку. І забудовник, мабуть, пішов, <laughs> так би мовити, з того вау-ефекту, який можна отримати людям на старті, там відділ продажу, ти приходиш, тут відразу така краса, і люди далі думають, що такого ж формату, воно далі трошки не такого формату, більш ужали, але при цьому загальна атмосфера то залишилась, і це головне.
Прищепка, як без неї, ще стоїть. Пам'ятаю, як її спасали ЖЕК, тому що всі хотіли на неї підійти, повіситися або сфотографуватися. І вона така зашарпана була. Є ще тут легендарний олень. Пам'ятаю, йому теж роги ламали постійно. Як він вижив, не знаю. Мабуть, вже сталь.
Да, ну, да, ну, ну так.
Це йде як центральна площа. Там головний в'їзд я вже показував. І, в принципі, перший контакт з Комфорт Тауном. На сьогодні ми зробили вже декілька заїздів, щоб було менше трафіку, більше можливість людям заїжджати без пробок. Це зручно, тому що якщо б заїжджали б через одну вулицю, це б була б пробка зранку і вечором, бо порядка п'ятнадцяти-двадцяти тисяч людей живуть в даному комплексі, враховуючи, що тут орієнтовно шість з половиною тисяч квартир. Тобто <laughs> додаткові канали виїзду тут не зайві. Це йде SportLife. Тут є свій басейн в цьому синьому приміщенні, так би мовити, там уже спортивна зона, тренажери. На районі небагато такого формату спортивних закладів. За цього, я думаю, сусіди також приїжджають. Але краще, коли він є, да, чим немає. На трафік це також не сильно впливає, тому що додатковий трафік, тому що тут, кажу, окремий заїзд для них, як в садочок заїзд окремий, так і до спортлайфу можна з фасаду заїхати. І тут майже видно Париж. Париж. Будиночки вже такі трохи вицвіли. Я думаю, оцей вже декілька разів фарбували, але він вже не те, що зелений, я вже не знаю, якого він кольору. То я думаю, раз в чотири-п'ять років йде перефарбування будинків, бо колір не вічний. Можливо, нові технології дозволяють більш тривало зберігати колір, але це є проблема для цих будинків. Такий арт на території.
По інфраструктурі раніше в перших чергах забудовник не робив перші поверхи комерції, робив просто квартири. Потім вони квартири ці викупались, і це ще друга, третя черга. І тут до сих пір на перший поверх можуть бути квартири. Далі вже почали будувати комерцію на першому, зрозуміли, що це необхідність. Плюс в перших чергах почали викупати перші поверхи люди і перероблювати під магазинчики, під кафешки, тому що це золота жила. По обслуговуванню хочу додати, що мені важко було, коли я приїхав в Голосіївський район, коли там новий комплекс заселився, бачите, як забудовник відноситься до жителів, тому що в порівнянні з, з тим, що робить Кан, тут взагалі, тут якщо листочок якийсь упав або сніг пішов, відразу там тракторець виїжджає, прибирає цей сніг. І та, додатково необхідно за це платити, але з другого боку ви маєте можливість жити в чистому місці.
Я думаю, варто додати стосовно ком'юніті. Жителі К Т зробили чат в Телеграмі, де можна вирішити, мабуть, любе питання від вибору фільму на вечір або книги, до рекомендації, де поремонтувати авто або поскаржитись на магазин на території, щоб ті тримались в тонусі. Скажіть, це досить прикольно мати таку можливість знаходити собі друзів серед мешканців або ж оперативно вирішувати нагальне питання.
По навчальній інфраструктурі побудували школу, школа А плюс, вже декілька років вона як діє. Це дружина Ніконова, забудовника, керує школою і садочком, взагалі таким брендом, як А плюс. Користується попитом. Раніше люди приїжджали, я пам'ятаю, в садочок навіть із правого берегу, щоб здавати тут, тратили там годину, але ну, рейтинг високий, всім подобається і за цього користуються і попитом. Зараз вже на правому березі є Республіка, куди возити, є Файна Таун. Тепер тільки, мабуть, лівий берег сюди привозить своїх дітей і місцеві. Далі я ще покажу вам садочок. Ось я дійшов до садочку. Я думаю, що діти з задоволенням ходять сюди, тому що виглядає воно сучасно, красиво, дарує емоції. Вітерець такий. Так, в них іще є своя площадка для заняття спортом.
Достатньо великий садочок. Я не думаю, що багато вільних місць. Як я казав, користуюся попитом такого рівня садочки. Ціна <laughs> не дешева, але люди готові платити за навчання дітей. По периметру йде такий паркінг. Пішли подивимося, які під'їзди. Як ми бачимо, на поверсі один тільки ліфт. Він невеликий, це у всіх кановських майже забудовах комфорт-класу. Йой, щось він зашумний. Тобто у всіх комплексах комфорт-класу всі мають один ліфт на під'їзд невеликий. Для ремонту це недостатньо, але для повноцінного життя це достатньо непогано. Тому що дев'ять поверхів, невелика забудова, небагато квартир на поверсі. І за цього великої проблеми немає. На поверсі у нас п'ять квартир. Є сходи, можна спуститись. Пішли подивимося, як виглядає квартири. Доброго дня, глядачі. У нас є людина, яка проживає досить давно в Комфорт Тауні, готова розповісти, як це.
А, мене звуть Олена.
Так, як давно проживаєте?
А в Комфорт Тауні проживаю з дві тисячі тринадцятого року.
Угу.
А ми сюди переїхали, коли, е, моло-, е, народилася, е, друга дитина. Е, їй було п'ять місяців на той момент, а старшому, старший пішов в перший клас, сі-, шість років.
Угу.
Ось, і з того періоду ми тут живемо, е, сім'я з двома дітками.
Хтось порекомендував, чи як ви вибрали, чому саме цей комплекс?
А, е, ми шукали якийсь комплекс з власною інфраструктурою і з охороною, щоб було безпечно для дітей, е, щоб було естетично красиво, е, і, м, ну, щось...
Угу. Ну, на той час, я пам'ятаю, взагалі вибору не було, і тільки один Комфорт Таун, якийсь там з закритої території, який візуально був, ну, такого в Києві взагалі не було.
Так.
Цікаво.
Так, так, так. Ми коли перший раз сюди зайшли, нам дуже сподобалося. Всі ці кольорові будиночки, вони створюють таку яскраву атмосферу, якось дуже так все позитивно виглядає.
Угу. Угу.
А, багато майданчиків дитячих, є школа, є садочок. Школа тоді ще будувалася, садочок уже був, і нам це дуже сподобалося.
Ага. Я так розумію, в дві тисячі тринадцятому ви з перших людей, які взагалі заїхали в Комфорт Таун, з перших черг, тому що я теж в всіх роках теж заїжджав, так?
Ага, так, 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 так. Ми жили у сьомому корпусі, це була друга черга будівництва.
Угу.
А, якраз на той момент тільки побудувалася, от ми зробили ремонт і
Тобто більше десяти років вже такий досвід великий.
Мгм.
І як взагалі за ці роки, як вам тут е, плюси, мінуси?
Так. Мгм. Це дуже зручне місце для проживання, особливо для молодих сімей з дітьми.
Угу.
А, у нас тут діти ходили у садочок, у школу зараз, а, ходять.
Ну так, це хвилина, дві.
Е, Так, так, не треба нікуди виходити, це безпечно. Дитина вийшла з дому і там через дві хвилини вона вже в школі, в садочку.
Угу.
А, ну, в академії, там, де дитячий садочок, там багато є гуртків для дітей також, тобто не лише шкільна освіта, а й позашкільна є.
Класно. Угу.
А багато спортивних майданчиків, тенісний корт є, футбольне поле є, тенісні столи, тобто все для активного проводження часу.
Угу. Тобто для дітей тут взагалі супер ідеальне місце, щоб провести дитинство.
Так, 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 так.
Угу.
SportLife є, два супермаркети, там Сільпо, з того боку Новус.
Ага. А як, до речі, SportLife, я тоді, пам'ятаю, відкрили, якраз рік працював, і я переїхав вже направо, і було вже забито багато людей, як зараз, тому що людей стало начебто більше, а SportLife, я не думаю, що добудували.
Мгм. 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 Так. А, не добудували, але якось вони справляються, не знаю, завжди, коли хочеться, можна купити абонемент, тобто не, не відмовляють в цьому.
Ага. Можна. Місця є.
Так, так.
Ага, окей.
І зараз, що немало, що дуже важливо, у них є там свої генератори, там завжди є світло, воно все працює, можна займатися, так.
Угу. Угу. Окей, давайте так трохи теж про плюси і мінуси продовжимо.
Угу.
В цілому, як забудовник по якості, по там, обслуговуванню, там, ЖЕК, що для вас плюс, що для вас мінус, такі якісь п'ять факторів за і проти.
Угу. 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 А, а, я не знаю, ну, нам подобається, в принципі, якихось таких у нас серйозних звернень до ЖЕКу не було, тому, можливо, є якийсь, якийсь досвід негативний. У нас наче нічого такого серйозного не ламалося, а, але там, коли ми викликали сантехніка, електрика, завжди приходили, завжди допомагали.
Угу. Угу.
А, ось, ну, по, по мінусам це, мабуть, що шумоізоляція, тут дос-, досить чутно все так.
Угу.
А, а так, в цілому, квартири дуже теплі. За опалення, якщо регулювати батареї, то за опалення багато платити не треба взимку.
Угу. Угу.
А, із того, що от в новому будинку ми жили в сьомому корпусі, там було централізоване водопостачання, це було дуже зручно.
Угу.
В новій серії, в новій черзі, ось де ми зараз знаходимося, тут бойлери.
Да?
Для когось це, можливо, буде мінус.
Да.
Ну, нам, да, ми тут поставили два бойлери, нам.
Я думав, що все центральне. Ну, ви в плані маєте на увазі просто гаряча вода, а опалення ж централізоване.
Так, так, опалення централізоване, гаряча вода з бойлерами.
Ага. Ага.
Тобто це, не знаю, комусь мінус, комусь плюс.
Ну, зараз це насправді це вже класика, тому що там ЖК Республіка, Файна Таун і ще такі невеликі комплекси закриті, вони також такого формату, там Юніт Сіті, ну, бо багато хто прийшов, мабуть, ресурсів у міста мало і
Ага. Угу. Угу.
Угу.
Бойлер теж як варіант.
Так. Ну, у нас сім'я з двома дітьми, нам вистачає.
Угу.
Ну, але воду можна, звісно, по-різному використовувати.
А так, стосовно локації, як вам?
А,
Ви на лівому березі працюєте?
угу.
Чи?
Е, ні, я працюю на правому березі, в центрі.
Угу.
А, ну, локація лівий берег. <laughs> Мости у нас одні, тому так, звісно, затори є.
Так.
Е, виїхати буває звідси складно.
А якийсь такий піковий час, там з восьмої ранку там, до дев'яти чи?
Е, е, так, пікові години, вони скрізь, в принципі, з восьмої до дев'ятої, а коли повертаєшся, то десь близько шостої, так, тут досить важко заїхати буває.
Ага. То якщо виїжджає, то після десятої краще, <laughs> якщо можна по роботі.
<laughs> Так, е, ще проблема тут з паркуванням.
Ага.
Е, якщо після шостої приїжджати, то дуже важко знайти місце, проте дуже багато парковок, от ми орендуємо паркомісця, тому немає проблем, в принципі, з паркуванням, якщо є орендоване.
Угу. Угу. Та, тут поряд.
Так, є багато паркінгів, є опції на оренду, а, але якщо хочеться ставити там машину просто у дворі, е, це безкоштовно, проте треба раніше приїжджати.
Угу. Угу. Угу.
Ось так. Ну, е, знаний мінус те, що тут е, заставляють машинами дійсно, і досить буває важко проїхати великим машинам.
Так. Ну, це ходять уже легенди, як їх.
Так, так, від цього нікуди не дінешся, на жаль. А, ось, тому це, це є. А, проте все інше нам дуже подобається.
Угу. І...
Е, дуже багато тут кафе, е, також різних.
Так, по інфраструктурі тут взагалі класно, нікуди не виїжджаєте, там манікюри, там барбершопи, все це локально.
Угу. Так. М, е, все є. Можна, звісно, їздити, але тут все є абсолютно.
А.
Всі майстри є, косметологи, манікюри, педикюри, стрижка, барбери, всі є.
Угу. Угу. Угу.
Дуже смачна кава, дуже багато нових кафе повідкривалося, є де.
Ну, по магазинчикам, я так розумію, більше всього це Новус, але тут такий якийсь локальний є, що база.
Ем, супермаркет найкращий Сільпо.
А, Сільпо, я просто ще там не був, я <laughs> сторінки на Новус.
Да. О, да, да. Там дуже, дуже класне Сільпо, в Новус майже.
Відкрили тут поряд на території, так?
Е, ось буквально за нашим будиночком, за паркінгами, да, відразу.
Ага. Клас.
Так що.
Він великий, да? Ну, я ще прогуляюсь, подивлюсь, <laughs> підсніму, покажу.
Угу, так.
Окей.
Угу.
В цілому комплекс вам сподобається, я так розумію. Плюсів багато, мінусів тільки паркування, в принципі, шумоізоляція, а так критичних моментів.
Так. Так. Це знані відомі шумоізоляція, паркування, проїзди, так.
Угу.
Угу.
Окей. Дякую за інтерв'ю. Думаю, буде глядачам корисно.
Угу.
І продовжимо. І так, на першому поверсі у нас кухня-вітальня, двадцять п'ять квадратних метрів з вихідом на терасу йде. Є спальня.
Далі в нас йде санвузол з душовою. Він вже з ремонтом. Є душова, є раковина, все необхідне також тут є. Далі в нас іде дитячий. Йдемо. Стосовно мансардовських вікон, то ситуація така, що це комусь подобається, комусь не подобається, але в даному випадку квартира, перший поверх іде з повноцінної кухні-студії з нормальними вікнами, з виходом на терасу, і ви будете мати багато світла. Тут в спальні або в дитячій ви мало часу тут проводите, а більше всього в кухні вітальні. Звісно, з найбільших плюсів це у нас наявність тераси. Зараз, як під час ковіду, це стало must have, тому що люди хочуть і вдома відпочивати. Тут така можливість є. Така ось квартира. Кому цікаво, звертайтесь. Посилання на об'яву залишив в описі. Також не забувайте, якщо необхідна допомога вирішити ваше ключове питання, звертайтесь, допоможу. І так, у нас ще вихід йде не тільки з зовнішньої сторони, а ще з внутрішнього двору. Внутрішній двір ви можете відпускати своїх дітей, наблюдати. Це також досить безпечно. До речі, з цікавих фактів, що деякі будинки повністю викупали інвестори під бізнес, під орендний бізнес. Тобто, можливо, оцей будинок, наприклад, повністю одному власнику належить, і він здає в оренду. Колись це було мейнстрімом і популярна тема. Зараз я не думаю, що так хтось інвестує. Але цікавий факт. Такі майданчики для дітей залишили.
Е, сьогодні це вже виглядає не так цікаво, як Файний Таун, наприклад. Біля центрального в'їзду на територію ЖК є Новус супермаркет. Ще на території є, окрім Новуса, Сільпо, Сталкер. Зайти, мабуть, я зараз не зайду, не знаю, можливо, закрито, тому що видно, що така плівочка, але знаходиться поряд біля Комфорт Тауна, можна ходити, закупатись, бо Новус, я думаю, не витримує від такого масштабного напливу клієнтів. Ну що, друзі, я думаю, пора робити резюме, висновки. Мені в цілому цей комплекс дуже подобається, тому що тут вже своє місто, ти маєш свою інфраструктуру, це місто в місті, коли ти за п'ять хвилин вирішиться люба задача. Чи в магазин сходити за продуктами, чи там манікюр, педикюр, зачіска, школа, садочок, все це комплексно знаходиться тут. Люди можуть не виїжджати, якщо ви там умовно працюєте в ай ті-сфері, вам необхідно там в офісі бувати раз в місяць на нараді, то це просто ідеальне місце. Мені подобається цей вайб, який тут панує від молоді. Це завжди якийсь такий настрій, ці кольорові будинки. По нерухомості для мене це також така точка входу в комфортне життя, тому що по ціні і співвідношенню ціні і якості немає таких більше аналогів в плані бюджету. Далі йде в нас такого формату, це вже Республіка, там ціна стартує тисяча шістсот — тисяча сімсот за квадратний метр без ремонту. І Файна Таун також. І для старту, для сім'ї, мені здається, класна локація. А інших аналогів я поки що не бачу в Києві. Тільки, мабуть, передмістя, коли є можливість у забудовника взяти велику ділянку і збудувати теж цілий масив будинків і своє місто. І для мене це, як казав, точка входу в свій рівень комфорту, який можна отримати від нерухомості в місті Києві. Звісно, є свої недоліки. На жаль, так сталося, немає ідеальної нерухомості в місті, немає взагалі в світі ідеальної нерухомості, всюди якісь моменти. Тут моменти, що з паркуванням, тут моменти шумоізоляції, але люди знають про це і, я думаю, морально, хто <laughs> вже купив, вони готувалися до цього і зробили там умовно шумоізоляцію або орендували паркінг. Тобто питання також вирішується, головне мати бажання. Також з недоліків, я думаю, це, звісно, дорога, добирання до правого берегу. Якщо ви працюєте правом і вам необхідно Умовно, в дев'ять ранку бути в офісі або в шість вечора повертатись додому справа наліво, і це пробки. А якщо ж ви працюєте і живете прямо на лівому березі, то мені здається, це взагалі ідеальна історія. Буду вдячний, якщо напишете, як вам цей комплекс, як жили би тут чи ні. Можливо, недоліки якісь нові можете розповісти. І в цілому, як вам концепція. Також пишіть, який комплекс ви б хотіли побачити в наступних випусках. І буду вдячний, якщо будете підписуватись на мій канал, коментувати, підтримувати, тому що для того, щоб розвивати цей канал, необхідні підписники і буде більше контенту на тему нерухомості. З вами був Богдан Маковецький. Я допомагаю вам вирішувати ваші ключові питання. До нових зустрічей. Пока!